Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. 3. Граф. Сестра — наше вразливе місце. Він любить її по-справжньому. Так, вона може все завалити, тому що він ніколи не покине її. І що нам робити? Переконати його, що йому необхідно йти з нами, а не залишатися з нею. Як? Збрехати йому. А якщо не вийде, тоді розказати йому правду. У виняткових випадках ми на це маємо право. Неможливо все передбачити наперед. Їсти не хотілося, до школи йти не бажалося. Ендер снідав, роздумуючи, що буде у школі, коли Стілсона побачать після вчорашнього, і що зроблять Стілсонові друзяки. Та ясно, що нічого не зроблять, але якби знати, що це напевно. Ти нічого не їси, Ендрю, сказала мати. Смачного, Ендрю, привітався Пітер. Який я тобі вдячний, що намилену мочалку ти кинув посеред душової. Якраз для тебе, буркнув Ендер. Треба щось поїсти, Ендрю, не вгавала мати. Ендер показав зап'ястя. Цей жест означав: годуйте примусово. Ще краще, мати зітхнула. Я бігаю, наче білка в колесі, а моїм супердіткам на це начхати. Усі наші супергени від тебе, мамо, озвався Пітер. Та той близько не валявся. А я все чув, відгукнувся жуючий батько, не відволікаючись від новин на дисплеї столу. Тоді для кого мені старатися? Стіл подав сигнал, що хтось прийшов. Хто це так рано? Здивувалася мати. Батько натиснув клавішу. На екрані з'явився чоловік, військовий у формі міжнародного флоту. А я сподівався, що все скінчилося, зітхнув батько. Пітер мовчав. Його молоко полилося повз тарілку з вівсянкою, а Ендеру спало на думку, що сьогодні не треба буде йти до школи. Батько дав команду дверям відчинитися і підвівся з-за столу. Їжте, я гляну, хто там. Усі залишилися на місцях, та ніхто до їжі і не доторкнувся. Невдовзі батько повернувся і покликав матір із собою. Ти догрався, сказав Пітер. Вони дізналися, що ти зробив зі Стілсоном, і зараз збираються відшмагати тебе. Мені лише 6, бовдуре, я неповнолітній. Ти третяк. Гальмо, ти не маєш ніяких прав. Зайшла Валентина зі скуйовдженим після сну волоссям. Де батьки? Я дуже погано почуваюся, не можу йти до школи. У тебе іспит в усній формі, так? Зіронізував Пітер. Закрий рота, Пітере, не розгубилася Валентина. Розслабся і спробуй отримати задоволення, відказав Пітер. Може бути гірше. Не знаю, про що ти. Може бути іспит заднім числом. Ну нічого собі, присвиснула Валентина. Де мамо й тато? Розмовляйте з тим чоловіком із міжнародного флоту. Інстинктивно вона кинула погляд на Ендера. Стільки років очікувати. Хтось прийде та скаже, що Ендер пройшов випробування, що він потрібен.
Гаразд, подивися на нього, сказав Пітер. На його місці мусив бути я, і ти це знаєш. Ви не мали розуміти, що я був найкращим серед багатьох. Пітера зачепили за живе, і він виявився шмаркачем, як завжди. Двері відчинилися. Ендере, почувся голос батька, тобі краще підійти сюди. Вибач, Пітере, подражнила його Валентина. Батько розлютився. Діти, немає нічого смішного. Ендер почимчикував за батьком до кабінету. Офіцер флоту схопився на ноги, коли вони ввійшли, але руку Ендеру не подав. Мати крутила на пальці обручку. Ендрю ніколи б не подумала, що ти з тих, хто може встряти в бійку. Стілсон у лікарні, промовив батько. Ти справді йому добряче всипав, але бити ногами це вже нечесно. Ендер похитав головою. Він очікував, що стосовно Стілсона прийде хтось із школи, але ж ніяк не офіцер флоту. Усе виявилося набагато серйозніше, ніж йому здавалося, і він не міг збагнути, які ще можуть бути наслідки. Ти здатен якось пояснити свою поведінку, хлопче? Запитав офіцер. Ендер знову похитав головою. Він не знав, що відповісти, і боявся щиро зізнатися, бо міг видатися набагато жорстокішим у поясненнях, ніж у тому, що накоїв. Я згоден на будь-яке покарання, подумав Ендер, аби лишень покінчити з цим. Ми врахуємо усі пом'якшувальні обставини, запевнив його офіцер. Але мушу визнати, вчинив ти недобре. Бити ногою в пах, лупити знову і знову в обличчя і по всьому тілу, ще й лежачого, виглядає, ніби ти і справді від цього отримував насолоду. Ні, прошепотів Ендер. Тоді чому ти так учинив? Там була його банда, відповів Ендер. Он як. І це виправдання? Ні. Тоді поясни, чому ти не припинив його бити, коли вже переміг. Збивши його на землю, я виграв лише перший бій, а хотів перемогти раз і назавжди, щоб мені дали спокій. Ендеру було соромно і лячно, і він нічого не міг удіяти з собою. Хоч як стримувався, одначе почав схлипувати. Він не любив лити сльози, плакав дуже рідко. Але протягом доби з ним це сталося вже втретє, і щоразу ставало гірше. Плакати перед батьком, матір'ю і цим військовим було вже занадто. Ви зняли монітор, схлипував Ендер. Я мусив захищати себе сам. Хто ж іще? Треба було сказати дорослим, почав батько, але офіцер підвівся, підійшов і простягнув Ендерові руку. Мене звати Граф, полковник Хайрам Граф, начальник початкової підготовки бійцівської школи у поясі астероїдів. Я прийшов запросити тебе вступити до цієї школи. Після всього. А монітор? Це було останнім твоїм випробуванням. Подивитися, що ти робитимеш без монітора. Ми так чинимо не завжди, але твій випадок. Тобто я пройшов.
Відправивши хлопчика Стілсонів до лікарні, здивувалася мати. А якби Ендрю його вбив, то ви нагородили б його медаллю? Не за те, що вбив, пані Вігін, а за те, чому вбив. Граф простягнув їй папку з паперами. Ось усі документи. Відбіркова комісія Міжнародного флоту прояснила ситуацію з вашим сином. Зрозуміло, ми з самого початку маємо вашу згоду, без чого він узагалі не мав права народитися. Від народження він наш, і він нам підходить. Батько тремтячим голосом зауважив. Це негарно з вашого боку. Спочатку дати надію, що Ендрю вам не потрібен, а потім забрати його від нас. А нащо тоді морочити голову стосовно хлопчика Стілсонів? Спитала мати. Я не морочу вас, пані Вігін. Поки ми не знали, що спонукало Ендера на цей вчинок, ми не мали впевненості, що він не просто. Нам необхідно було знати мотивацію його вчинку. Точніше, як вважає сам Ендер. Навіщо ви називаєте його цим дурним прізвиськом? Мати заплакала. Примітка Ендер. З англійської the end – кінець. Останній, той, хто закінчує. Даруйте, пані Вігін, але він сам так себе називає. Що ви збираєтеся тепер робити з ним? Поцікавився батько. Заберете з собою? За умови, почав граф. Якої? Якщо Ендер захоче піти зі мною. Гіркий сміх змінив сльози матері. Ви залишаєте йому право вибору. Яка радість. Ваш вибір було зроблено тоді, коли ви народили Ендера. Але сам він на той час не міг обирати. Призовники придатні на гарматне м'ясо, але офіцерами стають лише добровільно. Офіцерами? Здивувався Ендер. Усі замовкли, коли він це вимовив. Так, відповів граф. Учні бійцівської школи, майбутні капітани космічних кораблів, командири ескадрилій та адмірали флоту. Не обманюйте дитину, обурився батько. Скільки хлопчиків вашої бійцівської школи насправді командують кораблями? На жаль, пане Вігін, це секретна інформація. Однак можу запевнити вас, що серед хлопчиків, котрі протрималися перший рік, не було такого, хто не пройшов би комісію на офіцерське звання, і жоден не отримав посади нижчої, ніж перший помічник капітана міжпланетного корабля. А навіть у силах оборони нашої планети системи це дуже велика честь. Чи багато хто витримує перший рік? Запитав Ендер. Всі, хто цього прагне, відповів граф. Ендеру кортіло вимовити: "Я прагну", але він прикусив язика. Ясна річ, що до школи ходити не доведеться, і ті неприємності скоро владнаються. А ось позбутися Пітера – це питання життя та смерті. Залишити маму й тата, Валентину, стати воїном. Але ж Ендер не любив битися, він не такий, як Пітер. Сильний за слабшого та й розумніший проти дурнішого теж нічим не краще.
Гадаю, почав граф, що нам з Ендером необхідно перемовитися сам на сам. Ні, заперечив батько. Я не заберу його, не дозволивши вам ще раз поспілкуватися, запевнив граф. І вам мене не зупинити. Батько довго дивився на графа, після чого встав і вийшов. Мати затрималася, стиснувши на мить руку Ендера, і також вийшла, зачинивши за собою двері. Ендере, почав граф, якщо ти хочеш піти зі мною, то надовго залишиш цей дім. У бійцівської школи немає канікул, туди не пускають відвідувачів. Коли закінчиться повний курс навчання, тобі виповниться 16. Відпустку можу дати лише як виняток, і не раніше, як тобі виповниться 12. Повір мені, Ендере, за 6, а тим більше за 10 років люди дуже змінюються. Твоя сестра Валентина стане дорослою жінкою, коли ти її зустрінеш удруге, якщо підеш зі мною. Ви не впізнаєте одне одного. Ти любитимеш її так само, але не знатимеш про неї нічого. Як бачиш, я не обіцяю тобі легкого життя. А мамо й тато? Я знаю тебе за записами монітора, Ендере. Ти не вельми сумуватимеш за батьками і недовго. Та й вони недовго сумуватимуть за тобою. Непрохані сльози виступили на очах у Ендера. Він відвернувся, не маючи змоги їх витерти. Звісно, вони тебе люблять, але спробуй усвідомити, що означає твоє життя для них. Ти знаєш, що вони віруючі. Твій батько, народившись, був охрещений у католицтві під іменем Джон Пол Вечорек, будучи сьомим із 9 дітей. Дев'ятеро дітей, не вкладалося в голові Ендера. Це ж злочин. Так, релігія спонукала людей на незрозумілі вчинки. Ти знаєш про заборону, Ендере. Раніше вона була не настільки суворою, як нині, але все ж діяла. Лише перші дві дитини отримували безкоштовну освіту, а на кожну нову дитину накладали додатковий податок. Коли твоєму батькові виповнилося 16, він, скориставшись законом про непокірність сім'ї, порвав із родиною, змінив ім'я та прізвище, відрікся від релігії та присягнувся мати не більше двох дітей. Ось так. Він не бажав власним дітям цієї ганьби, того приниження, якого зазнав сам, коли був дитиною. Розумієш? Він мене не хотів. Та в наш час третьої дитини не хоче ніхто. Не треба вводити себе в оману, що вони дуже раділи тобі. Однак твій батько виняток. Обоє відреклися від релігії, твоя мама походила з мормонів, але їхні переконання амбівалентні. Ти розумієш значення слова «амбівалентні»? І нашим, і вашим. Вони соромляться того, що походять із багатодітних родин, приховують це. І настільки, що твоя мати заперечує, що народилася у штаті Юта, щоб уникнути якихось підозр. Твій батько зрікся свого польського походження, тому що поляки досі не скорена нація, через що до них запроваджено міжнародні санкції. Отже, ти бачиш, що означає для них мати третю дитину, навіть дозволено офіційно. Це підкреслює все, що вони намагалися робити. Я розумію це.
Справа ще складніша. Твій батько називав тебе іменем святого, навіть більше. Усіх вас трьох він, щойно ви опинялися вдома після народження, власноручно охрестив, незважаючи на заперечення вашої матері. Вони сварилися через це щоразу. Вона не заперечувала власне хрещення, а не сприймала саме католицького обряду. Їм не вдалося цілковито забути свою релігію. Ти став їхньою гордістю, і закон вдалося обійти, і третю дитину мати. Але водночас ти нагадуєш їм те, що їм забракло сміливості переступити закон і відстояти своє право народжувати ще. А також ти для них символ публічного осуду, бо постійно зводиш на нівець усі їхні зусилля стати покірними, як усі члени суспільства. Звідки вам це відомо? Ми стежили через монітори за твоїм братом і сестрою. Ти й гадки не маєш, наскільки ці прилади чутливі. Ми підключалися безпосередньо до твого мозку і чули все, що ти чув, навіть те, до чого ти не прислухався або чого не розумів. А ми все розуміли. То мої батьки мене і люблять, і водночас не люблять. Вони люблять тебе. Питання в тому, чи потрібен ти їм поруч. Твоя присутність у цьому домі додає постійного клопоту. Ти причина напруження. Тепер зрозуміло? Я не той, хто створює напруження. Не твої вчинки, Ендере, а саме твоє існування. Брат ненавидить тебе за те, що ти уособлюєш його провал. Для твоїх батьків ти живе нагадування їхнього минулого, якого вони прагнуть позбавитися. Валентина мене любить. Усім серцем, щиро і безумовно. Вона віддана тобі, а ти її обожнюєш. Це буде нелегко, я попереджав. Що на мене очікує? Важка праця, навчання, як і тут у школі, лише з поглибленим вивченням математики та інформатики, воєнна історія, стратегія і тактика. А головне – бійцівська кімната. А що там? Військові ігри. Усі хлопці розподілені на армії. День у день в стані невагомості точаться бої. Ніхто нікому не завдає болю, лише перемагають і програють. Кожен починає з простого солдата, виконує накази. Старші хлопці і офіцери відповідають за ваше тренування, вони ведуть вас у бій. Більше я тобі розповісти не можу. Це схоже на жучари астронавтів, однак із застосуванням справжньої зброї, з товаришами, котрі б'ються пліч-опліч з тобою, і твоє майбутнє і майбутнє всього людства залежатиме від того, наскільки добре ти вчився, наскільки вправно б'єшся. Це важкий шлях, і у тебе не буде нормального дитинства. Хоча з твоїм розумом і тавром третяка тобі все одно не світить нормальне дитинство. Там лише хлопці? Кілька дівчат. Їм складніше витримати випробування. Багато століть еволюція працювала супроти них. Жодна з них не буде такою, як Валентина, зовсім. Але, Ендере, в тебе там будуть брати. Такі, як Пітер? Пітер не підійшов саме через ті якості, за які ти його ненавидиш. Я його не ненавиджу. Просто його боїшся. Знаєш, Пітер не такий вже й поганий. З-поміж усіх, за ким ми довго спостерігали, він був кращим. Ми прагнули, щоби твої батьки народили дівчинку, власне, вони самі мали такий намір, бо сподівалися, що вона стане Пітером, але добрішим. Вона виявилася надто доброю. Тоді ми замовили тебе.
Половина від Пітера, половина від Валентини. Якщо все зробити правильно. Я такий? Схоже, що так. Наші тести надійні, але вони не дають повної картини. Щиро кажучи, вони безпорадні, коли йдеться про конкретну справу. Та краще мати їх, аніж нічого. Граф нахилився і взяв руки Ендера у свої. Ендере Вігін, якби мовилося про вибір кращого, щасливішого майбутнього для тебе, я порадив би тобі залишатися вдома. Живи тут, підростай, будь щасливий. Трапляються гірші речі, аніж бути третяком, складніше, ніж коли твій старший брат ще не вирішив залишитися йому людиною чи стати шакалом. Бійцівська школа теж не найлегший варіант, але ти нам потрібен. Сьогодні жучари можуть здаватися цілком безпечними, Ендере, але минулого разу вони мало не знищили нас. І це ще не все. Вони напали зненацька, були незчисленні і озброєні до зубів. І врятувало людство лише те, що флотом керував неперевершений полководець, найкращий з усіх. Можеш назвати це долею або божою волею, або чортовим везінням. У нас був Мазер Ракхем. Але тепер його немає, Ендере. Ми зібрали все, що здатні були зробити. Створили флот, порівняно з яким той наш флот виглядає дітлахами, що бавляться в басейні. Ми маємо деяку нову зброю на додачу. Та цього мало, бо за 80 років, що минули від попередньої війни, жучари також не гаяли часу. Нам потрібні нові люди, до того ж якнайшвидше. Може, ти працюватимеш, може, не працюватимеш на нас, це ще невідомо. Цілком імовірно, що ти не витримаєш навантаження і зламаєшся. Можливо, це навіть зруйнує тобі життя. І ти проклянеш мене за те, що я прийшов до тебе сьогодні. Та поки є шанс, що людство виживе завдяки твоїй присутності на флоті, а жучари дадуть нам спокій назавжди. Я запрошую тебе. Ходімо зі мною. Ендеру важко було зосередитися на полковникові графові. Ця людина видавалася йому дуже маленькою, настільки, що Ендер міг би легко схопити його пальчиками і покласти до кишені. Покинути все і вирушити туди, де дуже важко. Немає Валентини, мама й тата. Він згадав фільми про жучар, які кожному доводилося переглядати принаймні раз на рік. Знищення Китаю, битва у поясі астероїдів, смерть, страждання і жахіття. І Мазер Ракхем із його вражаючими маневрами, котрий знищив ворожий флот, удвічі більше чисельно та ще й удвічі потужніший за вогневою міццю. Маленькі кораблі людства виглядали такими крихкими і ненадійними, наче діти билися з дорослими. І наші перемогли. Я боюся, тихо сказав Ендер, але я з вами піду. Скажи ще раз, наполягав граф. Хіба не для цього я народився? Якщо не піду, навіщо мені жити? Не так, похитав головою граф. Я не хочу йти, але піду. Граф кивнув. Поки ти не сів зі мною в машину, ще можна змінити рішення. Після цього ти на службі міжнародного флоту. Зрозумів? Ендер кивнув. Добре, розкажи їм про це. Мати розплакалася, батько міцно обійняв Ендера. Пітер потис йому руку і сказав: Ти малий щасливий хлоп. Валентина поцілувала Ендера, і слізка крапнула йому на щоку. Збиратися не було потреби, жодних особистих речей. У школі видадуть усе необхідне від форми до ноутбука. Іграшки, там буде лише одна гра. До побачення, попрощався Ендер із сім'єю. Він потягнувся вгору, взяв полковника графа за руку і вийшов із ним за двері. Замочи там кількох жучар за мене. Вигукнув Пітер. Я люблю тебе, Ендрю, схлипнула мати. Ми будемо писати тобі, сказав батько. Уже сівши до машини, він почув із коридору несподіваний пронизливий крик Валентини. Повертайся до мене, я любитиму тебе завжди.